Друзі, сьогодні День Канади. Всі, хто в Канаді, вітаю вас з цим днем. Приїхали ми сьогодні на ринок. В Вінніпезі є ринок на Пімбіні, в кінці Пімбіни. Адрес я залишу в посиланні під цим відео. Давайте подивимося. Чи дуже він схожий на український, гарного перегляду. Ми дійшли. Можете ввести по назві в інтернеті. Заходимо. Зараз будемо бачити, що тут. Бачите, тут вже продають всякі закруточки домашні. Отже, я думаю, що це просто як український ринок в такому руслі. Він невеликий, але все ж таки от тут бачите музика, свято, тут бачите, продають всякі в'язані штуки, хліб домашній. Насправді дуже мало всяких овочів, фруктів. Зараз подивимося ще. Так, сьогодні не знаю, можливо, то ще День Канади. Практично фруктів немає. Бачите, тільки всякі такі закруточки. Тут ще є зелень. От. Вон там. Бачите, продають всякі такі. Ну, давайте я подивлюся, що тут є. О, тут вже продають бурячок, капусту, всяку таку зелень.
Так що йду подивлюся ще, що тут є. Якщо чесно, я думав, що щось буде набагато масивніше. В такі дні інші ютубери в Вінніпезі знімали по суботах більше всього було. Можливо, кажу, що це сьогодні День Канади. Більше таких смаколиків є, чим таких овочів та фруктів. Сьогодні тут на базарчику зробили концерт. Така атмосфера класна. Столики поставили, люди собі п'ють різні холодні напої. Кстати, я тільки що купив зелень і така штука, що ви можете розрахуватися картою, не тільки кешем. Це мене здивувало, тому що я думав, на базарі тільки готівка. Справді, друзі, тут дуже багато всього. Я просто там не знімав, тому що там дуже шумно, вам би не було чути. Бачите, тут квіточки, дуже багато зелені, дуже багато закруток, огірочки свіжі, помідорки. Дуже-дуже багато різноманіття всякої зелені. Бачите, люди собі відпочивають. Зараз я оберну камеру, покажу. Бачите, це для маленьких тут. Тут вони собі відпочивають. Батьки собі сидять на травичці. Як красиво люди поєднують просто базар, просто якийсь ринок, на який йдеш щось собі купляти по своїх справах. І ти, крім цього, можеш релакснути. Це реально круто. Бачите, мед продають. Це, напевно, щось алкогольне. Глянемо тут. Отже, друзі, що я рекомендую? Обов'язково сюди приходіть на цей ринок. Я думаю, що просто сьогодні менше всього, тому що це День Канади, це величезне свято. Не всі, я думаю, фермери сюди приїхали, але все ж таки дуже багато всяких смаколиків, дуже є багато різноманіття зелені. Також я бачу навіть, що показував по 28 доларів за 0,5 якийсь самогон п'ятирічної витримки. Є чим себе потішити, я так скажу. Так що приїжджайте сюди. Я думаю, що ви знайдете те, що вам потрібно. І саме головне, ви будете знати точно, що це домашнє. Так що всім гарного настрою, дякую за перегляд цього відео.
Бажаю вам успіхів. Бережіть себе, свою родину. Слава Україні! Україна переможе. Вірте в це. Тільки перемога. Слава Україні, друзі!